Нема людини, яка своїми силами могла б випірнути. Треба, щоб хтось подав руку, витягнув. Протли до істини без сторонньої допомоги, самі проклали собі дорогу. Їх він хвалить найбільше. Тих, що скористалися власним поривом, самі вирвались уперед. Іншим потрібна якась поміч. З місця тобі не зрушиться, якщо ніхто не йде попереду. Зате прекрасно ступають слідом. Не гордуй і тією людиною, яка може врятуватися завдяки чиємусь добродійству, адже й саме бажання врятуватися чимало важить. Ті, яких можна силою скерувати на правильну дорогу, яким замало провідника, потрібно і помічника або, скажу так, погонича. Вон, бо хоч обидва прийшли до тієї ж мети, гучнішої хвали заслуговує той, хто долав більші труднощі. Так і люди, в одних податлива, легка для опрацювання вдача, в інших якась наче в'язка. Її, як то кажуть, треба вимішувати, сягаючи рукою аж до дна. Отже, хто не мав клопотів із собою, того назву щасливішим, а того, хто, долаючи свої погані нахили, не так прийшов, як прорвався до мудрості, заслуженішим щодо себе самого. Знаємо, що природа наділила нас неподатливою, важкою вдачею, але ми йдемо через перешкоди. Тож борімося і кличмо кого-небудь, аби нам допоміг. А кого, запитаєш, маю кликати? Цього чи он того? А ти звернися хоча б до предків. У них же не бракне часу. Не лише живі, але й ті, що колись жили, можуть прийти нам на допомогу. З тих, що тепер живуть, вибирай не таких, хто аж захлинається словами, хто товче воду у ступі, оббиваючи пороги в пошуках слухачів, а таких, хто вчить жити, хто не тільки вказує, що слід робити, але й сам те робить. Хто, повчаючи, чого слід уникати, сам же не впіймався на тім, від чого радив утікати іншим. Обирай собі такого помічника, яким ти захопишся радше тоді, коли побачиш його, а не тоді, коли його послухаєш. Не забороняю тобі, зрозуміло, слухати і таких, які звикли розмірковувати перед народом, з одним лише застереженням. Якщо вони вийшли перед юрбу з тим, аби її зробити кращою, а заразом і себе, а не заради пустої похвальби.